Здоровенькі були, всім хай! З вами GroovyBaron, і сьогодні у нас знову відео про поповнення колекції відеоігр на PlayStation 3, PlayStation 4, а також у нас є ще парочку ігор для інших консолей. Тож сьогодні у нас буде дуже насичене відео, я сподіваюся. І також все це відео в нас існує завдяки моїм глядачам, тому що всі ці ігри, які сьогодні я буду вам показувати, вони від вас. Тому за що велика шана і дяка кожному, хто мені ці ігри надіслав. Давайте розпочнемо з самого початку. Call of Duty Ghosts. Це в нас гра від Олега Пенсійного фонду, за що йому величезна дяка. Ось отак все це діло виглядає. Це в нас стрілянка від першої особи. Ну, я гадаю, хто не знає, що таке Call of Duty. В наш час кожен знає, що таке Call of Duty. Це в нас екшен, треш, содомія, угар. Також мені послання від Олега Пенсійного фонду, трішки калу в бонус. За що велика дяка йому і шана, що він знає, як мене можна розважити. Та боже. Так, цей артефакт потрібно відкласти. Так, далі в нас йде Driver San Francisco. Це у нас платинове видання. Знову ж таки, дякуємо Олегу Пенсійному фонду за те, що тепер маємо ось таку відеоіграшку в своїй колекції. В свій час я в Driver грав лише на PlayStation 1. Дві частини також грав на PSP. Частину, якщо я не помиляюсь, чи 86, чи 76 звався Driver. Ось я в нього грав. Це в нас, скажімо так, гоночки на машинах від копів, переслідування і всяке таке інше. Сан-Франциско частина про те, як можна ще й в інших водіїв вселятись, якщо я не помиляюся, треба буде якось зацінити. Дуже велика дяка Олегу Пенсійному фонду за це. Також далі гра від Тода Говарда, жахливого і неперевершеного. Fallout 3. Знову ж таки, дякуємо Олегу Пенсійному фонду за такий підгон, який ми тепер маємо. Все це діло виглядає у нас ось так. В свій час я в Fallout 3 грав на комп'ютері. Гру не пройшов, гра дуже довга, дуже насичена всім і вся, відкритий світ, купа активностей і так далі. Я просто не осилив, але дуже велика дяка. Тепер ми маємо гру на PlayStation 3. Може, колись і розпочну, але потрібно мати багато часу.
Гра від Єже Рудь. Дуже велика дякую Єже за такий підгон. Це у нас Shadows of the Damned. Гра, скажімо так, яка має бути в кожного колекціонера. Тому такі речі дуже-дуже сильно ціняться у колекціонерів. Це у нас стрілянка від третьої особи. Гра про те, як наш хлоп Гарсія потрапляє у пекло і намагається врятувати свою дружину. Дуже класна гра, дуже відомі імена присутні у цій грі, такі як Сьюда 51, Сіндзі Мікамі та Акіра Ямаока на барабанах, тобто саундтрек Акіра Ямаока. Тому дуже класна гра і дуже велика дяка Єжи за такий підгон. Далі в нас йде гра John Woo Stranglehold. Це вже нарешті гра, яку я придбав. Це єдина гра в цьому переліку всьому буде, яку саме я придбав. Я її придбав з ціллю того, що я подивлюся фільм «Круто зварені», і, типу, мені цей фільм має зайти. <laughs> Ну, типу, гра прикольна. Це у нас а-ля Max Payne, але я б більше назвав гру схожою по антуражу не на Max Payne, а на гру Wit, яка теж у нас є в колекції. Дуже прикольна гра Stranglehold, дуже класна, типу, дуже насичена, дуже багато екшону, також взаємодія з оточенням. Коротше, дуже прикольна іграшка. Далі в нас йде Tom Clancy's Rainbow Six Vegas. На жаль, про цю гру я багато не можу сказати, але знову ж таки я маю її завдяки Олегу Пенсійному фонду, за що йому величезна дяка. В свій час я Rainbow Six Vegas хотів запустити на комп'ютері, не зміг. У мене гра просто не запустилася, але тепер маємо таку можливість запустити гру. Я грав лише у другу частину, яка мені дуже сподобалась в свій час. Це у нас такий тактичний шутер був від третьої особи. А ця частина я навіть не знаю, можливо, навіть від першої. Або, можливо, від першої була частина на PSP. Я, на жаль, ні на PSP, ні на ПК не зміг в свій час пограти, але на PS3 тепер в нас є можливість, і я сподіваюся, що колись до неї теж черга дійде. Так. Переходимо тепер до PlayStation 4. І розпочнеться все це діло з жахливого та неймовірного Bloodborne Game of the Year Edition. За що дуже величезна дяка Алексу Ві. Або ж Бурбону, який <laughs> надіслав мені все це діло. Я просто не знаю, як правильно називати по старому нікнейму чи по новому. <laughs> Хай буде Бурбон, окей, хай буде Бурбон. Ось отак все це діло виглядає у нас. Все це діло ми проходили, страждали. Бо я взагалі почав гру з того, що ми просто починали страждати в звичайну гру, а потім мені кажуть, тобі ще потрібно DLC пройти. Ну, я кажу, в мене DLC нема. Ну і <laughs> люди знали, як продовжити мої страждання, тому надіслали мені повну версію гри, за що їм велика дяка. God of War, Бог війни, гра про те, як великий кремезний чолов'яга каже «Бой» на постійній основі. І, скажімо так, відбувається те, що відбувається. Я взагалі хейтер Бога війни, якщо чесно, признаюся. Ніколи не подобалася ця серія. Мануалу нема. Так, мануалів в цих іграх немає, окрім Bloodborne. Bloodborne він є. Ну, скажімо так, просто не мій жанр, от взагалі не моя історія. Гра дуже затягнута, дуже довга. І, ну, комусь воно, звичайно, і сподобається, але не мені. Окей, далі переходимо Horizon Zero Dawn, але одразу роблю ремарочки, я ось отак закрию, бо тут триколор. Так, гра на такій мові, але тут нічого не поробиш. Ось отакий диск, ось отак от все це виглядає. Теж завдяки Бурбону все це діло у нас. Ну і, відповідно, диск є. Я не дуже фанат великий Horizon, тому що в свій час я задушився, я пройшов його на платіну, але, знаєте, якогось після смаччя немає ніякого. Після смаку, знаєте, щось нічого не лишається, тобі просто перестає подобатись ця гра. Типу, ну, в цілому гра непогана, але на один раз. На жаль. Якось так. Далі в нас йде Killzone Shadow Fall. У мене дуже багато спогадів з цією грою. В основному вони виключно негативні, тому що це один з найгірших шутерів, які я грав у своєму житті. Я дуже <laughs> радий тепер, що маю його на фізичному носії, бо буду людям показувати, що ось тепер я таке маю. Так, прекрасно все.
Ну, скажімо так, гра просто була як технодемка випущена, і видно, що вона була недороблена. Криве керування, фрізи, гра порожня, ти постійно, скажімо так, спочатку гри тобі показують там ліс і так далі, потім тебе просто в комплекси пхають однакові і все. І гра припиняє бути якоюсь унікальною і цікавою. Ну, як є, я кажу, як є. Окей, далі в нас гра від Олега Зінченко. Це в нас Sekiro Shadows Die Twice. Знову ж таки, продовжуємо марафон Bloodborne, тому що я в нього грав і знову ж таки. Так сталося. Так сталося, що тепер я буду далі душити соулзлайки, і тут вже з цим нічого не поробиш. За що велике дякую Олегу Зінченку. Будемо страждати далі. Просто прекрасно. Чудово. <laughs> Так, і ще одна гра від boorbon, за що йому велика дяка. Це у нас Sleeping Dogs Definitive Edition. На жаль, обкладинка помацана, вона видно, що, скажімо так, шкода від води, типу, зроблена, типу, на обкладинці і так далі. Але обкладинка то таке, гра прикольна, в цілому мені дуже подобається. Це в нас GTA в стилі, скажімо так, Гонконга. Це в нас beat 'em up і GTA подібна гра. Типу, водночас. Типу, азіатські розбірки в Чайнатауні та кримінал. <laughs> Також в мене з'явилися такі речі, як microSD адаптер на PlayStation Vita. Тепер я можу пхати SD-флешки з нормальною пам'яттю, а не те, що мені пропонує Sony. Дуже велика дяка boorbon за такий підгон. Потім у нас є ось така штука, як UMD диск для PSP. Це в нас Prince Persia Rival Swords, який на інших консолях зветься як Два Трони. Можливо, хтось чув про такий. Так, дуже прикольна частина, мені дуже сподобалося в свій час. Я її, на жаль, не пройшов, але дуже сподобалося. <laughs> Так буває, так буває. А потім в нас ще є просто ігри на дисках. Це в нас Star Wars Battlefront, Зоряні війни Battlefront 2.
На PlayStation 4. Цю частину я не грав. Я не дуже фанат взагалі Зоряних війн, це не моя франшиза, яку я хотів би грати, але тим не менш маємо диск і дуже велика дяка boorbon за це. І ще маємо один такий самий диск, але з Uncharted 4 A Thief's End. Це моя не найулюбленіша частина Uncharted, якщо не взагалі не улюблена частина Uncharted. Але тим не менш, як і гра, звичайно, Uncharted 4 класна. Тут я сперечатися не буду. Uncharted 4 це у нас завершення серії історії Нейтана Дрейка. І просто непоганий фінал всього цього дійства. Також у нас лишилася остання гра, яку я лишив на смачненьке, на останок. І це в нас Dino Crisis 3 на Xbox Original. За що величезна дяка Єжи Рудю. Я просто не знаю, де ти роздобув цю гру. Просто не розумію, де ти її роздобув. <laughs> Але дуже велика дяка, що ми тепер маємо цю гру у своїй колекції. На жаль, мені поки не вдалося в це діло пограти, її запустити. Але це в нас шутер-стрілянка від третьої особи, де ми стріляємо в динозаврів у космосі. Я гадаю, звучить так само дивно, як і грається. Але треба подивитися, сподіваюся, чудо колись настане і я зможу в це пограти. Ну що, на цьому можна завершити наше відео, бо я показав, в принципі, все, що мені надіслали, за що вам дуже, знову ж таки, дяка глядачам, які все це діло мені підігнали. Підтримаємо Збройні Сили України, наших хлопців та дівчат, які боронять нашу країну від клятих окупантів, від клятої орди. Тому всім до побачення, всім па-па та поменше тривог, побільше перемог. До побачення!